Всім привіт! Сьогодні розберемо анкіл за один ключ на всі кольори кланового боса. Так як у грі з'явилася функція швидких боїв, ця тема стала актуальна багатьом, щоб економити свій час у грі. Тому я вирішив зібрати цей анкіл на своєму аккаунті та разом з вами розберемо всі тонкощі в збиранні даного анкілу. Поїхали! Ця команда складається з ратника, його можна змінити на Геліката, Рошкара або Алсгора Багряного. Головне — це накладання блока шкоди з перезарядкою в 4 ходи. Далі в нас ловець, його можна змінити на Диякона Армстронга, але будуть інші швидкості. Наступний Гелікат, альтернатива — це Рошкар або Алсгор Багряний, бо тут нам потрібен блок шкоди на 2 ходи з перезарядкою в 4 ходи. Наступна Фаталіст, її можна змінювати на Дамагера, але вже не буде працювати на всі кольори. І останній слот — це Фахракін Товстий, головний дамагер. Його теж можна змінювати, але з ним зібрати анкіл набагато легше. Далі розповім чому. Перейдемо до параметрів, талантів та дарів героїв. Перший ратник, швидкість 265+. Інші параметри — це критичний шанс. Тут ми збираємо мінімально 47%. За рахунок те, що він в нас в лідерах, йому додається 23% критичного шансу. Плюс у нас в команді Фахракін, який дає баф критичного шансу плюс 30%. І таким чином ми отримаємо 100% критичного шансу. Інші параметри — це критична шкода плюс атака. Також непогано зайде біжутерія на контратаку. Таланти обираємо господаря війни та залякування в захисті. І дар обираємо фантомний дотик, що додасть нам додаткової шкоди. Наступний Гелікат, швидкість 245-246, точність 220-230, щоб він накладав слабкість з бази та накладав струс від дару. Критичний шанс мінімально 70% за рахунок Фахракіна. Далі критична шкода плюс захист. На рахунок біжутерії на контратаку нам не потрібна, бо під блоком шкоди він завжди контратакує. Також не вдягайте біжутерію на перезарядку, бо це зіб'є анкіл. Таланти йдемо через господаря війни, а ось другу гілку можна обрати захист через залякування або гілка підтримки через снайпер та майстер ворожіння, що збільшить шанс накладання слабкості та збільшить її тривалість. Але будьте обережними, щоб не набрати шкідливий талант, який буде заповнювати шкалу ходу. І дар сірчаний камінь, який додає багато шкоди. Наступний ловець, швидкість 249-254, критичний шанс мінімально 70%, інша критична шкода плюс атака. Біжутерію на контратаку можна, таланти головне — це господар війни, інша гілка, як вам подобається. Дар обираємо безжальність, бо він дуже важливий і має бути хоча б один у команді. Наступна фаталіст, швидкість 218-225, критичний шанс мінімально 70%, далі критична шкода плюс атака. Біжутерію на контратаку можна, таланти через господар війни та гілка підтримки через довгочасний подарунок. Дар можна обрати фантомний дотик або безжальність, якщо ви використовуєте її не тільки на клан боса.
І останній Фахракін, наш головний дамагер, вдягнений в сет до обходу плюс прийняття. Сет до обходу є обов'язковим, щоб вийти на один ключ. Швидкість 246-247. Він має бути швидше Геліката та повільніше ловця. Наступне це точність 220+, щоб він накладав свої штрафи. Критичний шанс мінімально 70%, інша критична шкода плюс атака. Головне, що Фахракін дає можливість бюджетно зібрати вашу команду завдяки бафу критичного шансу, плюс залучання союзників до атаки. Тому це дуже крутий механізм на клан босі. Стосовно біжутерії можна вдягати на перезарядку та контратаку. Таланти йдемо через господаря війни, плюс гілка підтримки через довгочасний подарунок, плюс майстер ворожіння. І дар фантомний дотик, щоб набивати додаткову шкоду. Тепер правильно виставимо пресет нашої команди. Ратнику відключаємо другу навичку, пріоритет на третю навичку. Фахракіну немає різниці, в нашому випадку старт, пріоритет А3 і далі А2. Фаталіст заборона на другу навичку, бо в нас є ловець, який накладає баф атаки. Гелікат старт з першої і пріоритет на третю. І ловець старт з першої і пріоритет на другу. І таким чином наш анкіл працює на всі кольори, на всі КБ.
Також, якщо вам потрібна допомога по грі, переходьте в нашу телеграм-групу, яка знаходиться в описі каналу. Також не забувайте підтримати це відео вподобайкою, а ми продовжуємо.
Як збільшити шкоду на клан босі? Перше — це поліпшення бонусу локацій за онлайн-арену. В першу чергу це ігнорування захисту та критична шкода. Друге — це, звичайно, рівень пробудження героїв. Чим більше зірок у вас дар, тим частіше він буде спрацьовувати та додасть додаткові вам параметри, тим самим збільшить шкоду. Третє — це фарбування артефактів. Так, на це теж варто звернути увагу. Сподіваюсь, інформація була корисною. А якщо ви ще не підписалися на канал і не поставили лайк, зробіть це зараз. Всім дякую за перегляд та мирного неба!